Люди, чиє житло постраждало від воєнних дій і хто відновив його власним коштом, зможуть подати заяву на грошову компенсацію з 1 січня наступного року. Про це під час брифінгу повідомив виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОВА Сергій Куреня. За його словами, поки що відома лише дата запуску цієї програми.
Протягом цих 2 місяців, що залишилось, я думаю, що міністерство буде відпрацьовувати підзаконні акти, які дозволять врегулювати всі питання по нарахуванню таких компенсацій, оскільки я думаю, що це буде якась або окрема форма, і треба буде встановити ж перелік документів, які будуть потребуватись комісіям для обробки таких заяв. Ну і цей час потрібен для того, щоб розробити необхідний програмний функціонал, як в Дії, так і в реєстрі пошкодженого майна.
Також, за словами Сергія Курені, на сьогодні в області люди отримали 34 сертифікати на покупку нового житла. Їхня загальна вартість більш ніж 50 мільйонів гривень. Найбільше сертифікатів, а це 17, сформували в Іванівській громаді. Зараз їх можуть отримати лише ті, хто володіє житлом одноосібно.
Для багатоосібних власників вже проводиться тестування цього функціоналу, тому найближчим часом і для цієї категорії власників теж буде запущена процедура.
На сьогодні, за інформацією обласного управління містобудування та архітектури, на відновлення пошкодженого житла подали 2900 заявок.
З цієї кількості заяв вже 966 повністю закриті, це по ним виплачена компенсація, ще 180 опрацьовані теж повністю комісіями, погоджено, і вони зараз знаходяться на оплаті банку, чекають там відповідного фінансування, тобто по ним теж вже якби рішення прийнято. І 169 відмов.
За словами Сергія Курені, однією з причин відмови може стати те, що люди вже відновили житло власним коштом, бо це інший різновид грошової компенсації.